Доброго вечора моїм глядачам. Сьогодні буду виправляти помилки. Ось перший капканчик прохідний на бобра, якого я робив. В ньому є помилки. Що я зробив неправильно? Спочатку почну з того, що коли я шукав інформацію, я не міг знайти інформацію по поводу, в сенсі, який діаметр повинен бути цього витка, який стоїть в стандартних пружинах. І я зробив його навмання, тому що інформації не було, я писав, просив багатьох, хто купляв заводські, щоб мені дали інформацію. І ось я його накрутив ось на цю трубу, зробив вороток такого діаметру. І пружина виявилася слабка в сенсі того, що ось таку ширину, такий розмір капкана виявився великий. На кінці роботи пружини інерція доволі слаба. Слабка і, ну, вийшов він ось у мене тридцять п'ять, тридцять п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят міліметрів. І ось пружина хоч, хоч доволі туга, але на кінці вона слабенька стягується. Я спробував зробити ось що. Добавив сюди ще пружину. Наступні я робив уже цю трубу іншу, зробив вороток більшу. Та й працює. Та й капканчик показав себе. А цей ні. Я спробував додати ще сюди ще одну пружину. Ці основні пружини — це з торсіонів Волги. Вони майже дев'ять міліметрів в діаметрі. Доволі тугі, все добре, але кільце робити треба більше. Я додав сюди ось цю пружину. Так, стало краще. Але я боюсь, що все-таки на березі у воді він буде тримати під водою, а на березі він тримати бобрика не буде. Він його не вб'є зразу, не задавить. Тому прийняв я ось таке рішення. Не буду я більше додавати туди ніяких пружин, а просто зменшу оцю, цей розмір. Я зараз ось тут по три сантиметри кожен бік відріжу ось так. Тут, сюди. І з тієї сторони так само. Зроблю його не тридцять п'ять, а двадцять дев'ять вийде.
І я думаю, ну навіть він тут не тридцять п'ять, а тридцять чотири. Правильніше, ну буде тридцять вісім. Тоді кінцеве положення пружини буде ось тут. І в цьому місці вона ще, ось коли беру, доволі геть туга. Я думаю, що це має спрацювати. Ось зараз відріжу і буду варити. Ну, знімати процес весь не буду, тому що наче все пояснив, що хочу зробити. І зніму вже кінечний результат. Покажу, як буде працювати. Насторожка тут кругова, саморобна. Ну, приступаю до роботи. Ну ось, вийшов фінальний результат. Треба залишилось насторожку поправити трішки. Погнув. Хоча її там можна гнути як хочеш. Рамки вийшли у мене двадцять дев'ять сантиметрів, двісті дев'яносто міліметрів. Переварив я його. І ось зараз буде перше випробування. Зніму зараз запобіжні гачки з пружин. А то ого, з цієї. Так. І треба щось взяти для випробування. Ось мене ламане топорище, сокири. І їм будемо випробувати. Ось доволі таки непоганий удар. Аж насторожка злетіла. Вісімка прут. Зігнуло його. Тобто потужність. О. І на кінці пружина стала жорсткою. Не так, як тоді. Уже з самого початку доволі важко її натиснути. Ну, а так. Там он плотно стоїть, а тут розігнуло. Ну, я думаю, це все буде працювати. Тут я насторожечку загну далі, назад поставлю. Сподіваюсь, що буде гарненько працювати. Ось де моя рулетка.
Було тридцять чотири, стало двадцять дев'ять тридцять десь. Приблизно посередині візьму. двадцять дев'ять і п'ять. Зменшився він на чотири з половиною сантиметри. Ну, побачу. Результат мене, в принципі, втішає. Я думаю, що він буде працювати, цей капканчик. Отож, планую поставити його і викинути вже наступне відео з цим капканчиком безпосередньо в його роботі. Всім дякую, до побачення. Всім щастя, здоров'я, миру. Зостаємось на зв'язку.